Всім привіт, з Новим роком!
Всім привіт з Новим роком!
<laughs>
Так, ми зараз йдемо гуляти, зараз друга.
У мене отакі, в мене ось такі локони.
Застій.
Ха-ха. Та.
І ми зараз йдемо в центр гуляти і фоткатись.
Та. Да.
В другій годині ночі. Ну да, нормально.
І, і тут така музика.
Юля! Ой, е, це теж відеоблогер.
Ти попала у наш влог.
Хай. Так, це ти в нашому влозі. І ти в нашому влозі. <laughs> Я кину ссылку в, в, в описанні на їхній канал.
Всім привіт. Я теж.
Так кажи.
Коротше, ми зустріли її однокласниць.
Во.
Ем,
Я кину ссылку на одну з них в, в описанні.
ми хочемо ще побачити в центрі Катю Пашевську. Катя Пашевська.
Мяу Кейті.
Е, з Новим роком ми тебе дуже любимо.
Це правда. Так.
У мене ось такі локони ще раз.
І таке от взуття. <laughs> Давай, стій, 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 не рухайся. Все, йдемо. І...
Піжди, не з тої сторони.
Ладно. І зараз ми йдемо
Коротше, ми гуляємо, гуляємо так, що аж до самого ранку і потім всього до самого.
<clears throat> до самої ночі. <laughs> Так.
<laughs> Коротше, да.
Коротше, зараз йдемо в центр. Зараз побачимось.
Я тим більше останнім часом не можу заснути до другої години. Все.
Зараз побачимось. Дорогі наші вісони, ми вас вітаємо з новим дві тисячі сімнадцятим роком і бажаємо вам,
Щастя, здоров'я. <laughs> Е, і всього-всього вам найкращого.
і щоб ваші мрії збувалися, щоб все в дві тисячі сімнадцятому році було набагато краще.
Скажеш раз, два, три.
Давай.
Коротше, щось пішло не так, дивіться самі. Тут, тут ще о, де тут та собачка.
Це просто п'янки.
Може, включи вспишку, або ні, не треба.
Тут собака.
Виключи, виключи.
Коротше, капець. Танцуй, танцуй.
Ми зараз е, зайшли на такий майданчик, де тут олені, ялочка. Коротше, красивенько все. Зараз будемо фото. О, Денвей! Ну, привітай хоч.
Сто рубасів! Та Віка, та давай!
Це долари. Коротше, Со- Софі має сюрприз. Софа, це тобі.
О, Боже, дякую!
Я вітаю тебе з Новим роком!
Клас!
Зараз йдемо
Йдемо зараз на шоколад... На шоколад. В шоколадну фабрику!
в майстерню шоколаду і будемо пробувати шоколад.
Будемо... А, да. Шоколадну фабрику.
Зараз побачимо. А,
Облом!
вона закрита.
Майстер... Майстерня шоколаду закрита.
Коротше, все закрито.
І ми йдемо додому. Далі празднувати Новий рік.
Та е, завтра, може, не знаю точно. Ну, вийде, напевно, влог про то, як ми катаємось на катку. Але я ще точно не знаю.
Але це ще напевно.
Тому що я на цю камеру не можу знімати потім на катку.
Тому що
Я за неї боюся.
дуже страшно.
Та, мені треба іншу камеру, стати карту пам'яті і тоді знімати. І це дуже обідно. Якщо я не знайду карту пам'яті для тамтої камери, це буде дуже обідно.
Да.
Реально дуже. Так що побачимося завтра на катку.
Капець.
Або що зараз побачимося. Зараз як побачимо, як то буде. Коротше. І всім па-па. На сьогодні закінчується наш влог, новорічний влог.
Всім па-па! А ми далі гуляємо.
Ні, ми ще довго не будемо гуляти. Ми зараз будемо вже йти додому. І побачимося в новому відео. Па-па.